Ну, скажімо так, в першому таймі ми планували досить, скажімо, агресивно зіграти. І, в принципі, у нас це трапило, ну, получалось. Ми і вибігали в атаку, і вскривали фланги, і кроси були, і удари у нас були, але вже не на третій матч я говорю одне і те, що у нас трошки не вистачає якості, щоб забити гол. От не вистачає трошки якості, може, нас хтось іспитує там і, скажімо так, ми повинні через це пройти. Хлопці розчаровані, я теж розчарований. Велика подяка керівництву, велика подяка вболівальникам, які нас підтримують і підтримали і після матчу з Інгульцом, і за сьогодні підтримали. Звичайно, що сьогодні ми не побачили на полі забитих м'ячів, але так якби дорікнути хлопцям за бажання, дорікнути хлопців за виконання установки я не можу. Тільки от не вистачає нам забитого м'яча. Може, до наступної гри ми розродимося і є в планах цю ланку вже підсилити, тому що, звичайно, що якості не вистачає. Хочеться, щоб був такий нападник, щоб йому попало в коліно, в плечо, в голову, ну туди зайшов м'яч. У нас м'ячик поки що не може знайти. А так, в принципі, ну, я задоволений хлопцями, всі викладались, і сьогодні була правильна агресія і взаємодії. Без помилок не буває, але я їх теж їм подякував в роздягальні.